Вітаю на уроці математики. І ми продовжуємо вчитися порівнювати предмети. І сьогодні ми будемо порівнювати предмети за висотою. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Назви геометричні фігури, які з'являтимуться на екрані. Та назви колір геометричної фігури. Круг синього кольору. Квадрат жовтого кольору. Трикутник червоного кольору. Назви фігуру та її колір. Круг жовтого кольору. Квадрат жовтого кольору. Трикутник червоного кольору. А тепер подивись уважно, поміркуй і скажи, яка фігура зайва, яка відрізняється за кольором? Так, це трикутник червоного кольору. А хто до нас завітав сьогодні в гості? Це Незнайка. Він просить у тебе допомоги. Давай йому допоможемо навчитися визначати, який предмет високий, який низький, який найвищий, а який найнижчий. На екрані ми бачимо будинки. Давай порахуємо, скільки поверхів у будинку, який знаходиться ліворуч. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У цьому будинку п'ять поверхів. Порахуємо поверхи у будиночку, який знаходиться праворуч. У цьому будиночку один поверх. Давай з тобою поміркуємо, який будинок високий?
Звичайно, той, у якому п'ять поверхів. Цей будинок високий. А покажи низький будинок. А будиночок, який знаходиться праворуч, в якому один поверх, він низький. Хто живе у високому будиночку? Дівчинка, а в низькому – хлопчик. На екрані ти бачиш дерева ліворуч та праворуч, а під деревами ростуть грибочки. Нам треба з'ясувати, де більше грибів – під високим чи під низьким деревом. Давай порахуємо грибочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліворуч вісім грибочків. Праворуч один, два. Де більше грибочків? Праворуч чи ліворуч? Звичайно, ліворуч грибочків більше. Покажи високе дерево. Ліворуч високе дерево. І під високим деревом більше грибів. До нас завітали хлопчик та дівчинка. Давай з тобою порівняємо, хто вищий, хлопчик чи дівчинка? Звичайно, хлопчик вищий. А хто нижчий? Дівчинка чи хлопчик? Нижча дівчинка. До нас завітали дівчатка у таких гарненьких сукнях. Давай з тобою з'ясуємо, у дівчинки ліворуч якого кольору сукня? Зеленого. У дівчинки праворуч сукня червоного кольору. Скажи, будь ласка, якого кольору сукня у вищої дівчинки? У вищої дівчинки сукня зеленого кольору. А якого кольору у нижчої дівчинки сукня? У нижчої дівчинки сукня червоного кольору.
А зараз трошки відпочинуть наші оченята. А ми продовжуємо порівнювати предмети. На цьому малюнку ми бачимо дідуся, дівчинку та хлопчика. Скажи, будь ласка, хто на цьому малюнку найвищий? Найвищий дідусь. А хто на малюнку найнижчий? Найнижча дівчинка. На екрані з'явились різнокольорові стовпчики. Давай з тобою назвемо кольори кожного стовпчика. Жовтий, синій, червоний. Скажи, будь ласка, якого кольору найвищий стовпчик? Найвищий стовпчик червоного кольору. Якого кольору найнижчий стовпчик?
Найнижчий стовпчик жовтого кольору. Назви кольори стовпчиків вищих за жовтий. Вищі за жовтий стовпчик синього кольору та червоного кольору. Назви колір стовпчика нижчого за синій. За синій нижчий стовпчик жовтого кольору. На малюнку. На малюнку ти бачиш жирафа, слона і мавпочку. Назви тварин, починаючи з найвищої. Хто на малюночку найвищий? Це жираф, потім слон і мавпочка. Назви тваринок, починаючи з найнижчої. Мавпа, слон, жирафа. Сьогодні на уроці ми навчилися з тобою порівнювати предмети за висотою. А наш урок добіг кінця. Дякую тобі за чудову роботу! До нових зустрічей!